Дякую, брат Сергій. Перше Євангеліє, яке я прочитав в своєму житті, також мало логотип такого горщика з вогником. Я ще тоді не розумів, що воно означає. І потім ще декілька років не розумів, вже, вже далі вже знав, що таке місія гедеонівців. Слава Богу за цю чудову місію. Через розповсюдження Слова Боже Бог стукає в наші серця, стукає, стукає, продовжує стукати, бо Він хоче наповнити небо спасенними душами. І ці душі, які Бог хоче спасти і бачити на небі, вони не десь там в Америці, вони не десь там іще, вони тут, вони в цьому залі. Бог хоче спасти кожного із, із вас, із нас. Бог закликає сьогодні примиритися з Ним, помолитися, може, в перший раз молитвою покаяння. Зараз буде співатися пісня, ми разом будемо співати пісні «В двері зачинені, пору нічну, пізня пора, да. Стукає хтось. Це якраз, це якраз Христос стукає в наші серця. І під час цього, цієї пісні проходьте вперед, будемо молитися. Не заглушайте оцей голос Божий, цей стукіт Бога в ваші серця. Бог хоче спасти вашу душу. Бог хоче бути з вами на небі. Співай.